Ви коли-небудь бачили картину, що ніби дихає світлом, де кольори не намальовані, а зліплені з самого повітря? Знайомтесь, Клод Моне – художник, який перетворив миттєві враження на вічне мистецтво. Клод народився чотирнадцятого листопада тисяча вісімсот сорокового року в Парижі, але зростав у містечку Гавр. Уже в дитинстві він захопився малюванням, не академічним, а карикатурами. Так, саме з веселих портретів вчителів і знайомих почалася його кар'єра. Його перші малюнки продавалися у крамниці за кілька франків. Але юний Клод хотів більшого. У сімнадцять років він знайомиться з художником Еженом Буденом, який показує йому, як писати не в майстерні, а на пленері. Просто неба. Це стає любов'ю на все життя. Популярність Моне приніс портрет Каміли Донсьє «Жінка в зеленому», намальований у тисяча вісімсот шістдесят шостому році. Потім вона стала дружиною художника, і у них народився син Жан. Та найбільшу популярність художнику принесла картина «Враження. Схід сонця», написана у тисяча вісімсот сімдесят другому році. Уявіть собі, тисяча вісімсот сімдесят четвертий рік, виставка в Парижі. Критик Луї Леруа, побачивши цю картину, кепкує. Це не живопис, це просто враження. В огляді виставки у сатиричному виданні «Шаріварі» він іронічно назвав роботу імпресією, а молодих художників – імпресіоністами, вразливими. І саме цим, сам того не підозрюючи, подарував назву цілому мистецькому напряму – імпресіонізм. Картина «Жінка з парасолькою» була представлена на другій виставці імпресіоністів у квітні тисяча вісімсот сімдесят шостому році. На картині зображено першу дружину Клода Моне Камілу Донсьє з їхнім старшим сином Жаном під час прогулянки. Картина була написана на пленері, ймовірно, за один сеанс в кілька годин. Моне не малював предмет, він ловив миттєвість, як змінюється світло на воді, як тане туман, як шелестить вітер у листі. Він міг писати один і той самий собор десятки разів, у різну пору дня, при різному освітленні. У нього був справжній науковий підхід до кольору. Найбільше Моне любив свій дім і сад у Живерні. Сам посадив водяні лілії, побудував японський місток і створив цілий світ, де все підкорялося мистецтву. Саме там він написав свій знаменитий цикл «Водяні лілії» – понад двісті п'ятдесят картин. З тисяча дев'ятсот дванадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять третій роки у Клода Моне був погіршений зір через катаракту. Операція довгий час відкладалася художником через страх втратити зір повністю. У цей період він бачив світ у спотворених кольорах. Все здавалося йому червонувато-жовтим або сіро-коричневим. Зміну кольорової палітри можна чітко спостерігати у серії картин «Водяні лілії».
Фарби стають темнішими, мазки грубішими, кольори менш чіткими. Часто домінують червоні та бурі відтінки замість свіжих зелених та блакитних, які він використовував раніше. У нього була своя човен-майстерня, з якої він малював прямо на воді. Він був наскільки відданий природі, що міг малювати в дощ, сніг або мороз. Він не приймав замовлень і не хотів малювати на вимогу. Мистецтво тільки для душі. Його життя було не тільки кольоровим. Він пережив смерть дружини, сина, друзів, але ніколи не покидав пензля. Навіть коли майже нічого не бачив, він продовжував малювати за пам'яттю, інтуїцією, світлом усередині. Сьогодні роботи Моне зберігаються у найвідоміших музеях світу, а його ім'я – синонім краси, легкості і новаторства. Імпресіонізм народився з враження, але залишив по собі справжню революцію в мистецтві.